Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати, в якому стані та як розвиваються мої троянди з моменту обрізки на сьогоднішній день, як я їх коротко обрізала та в якому стані вони були, ви бачили у моєму відео. Після обрізки я зробила всі кореневі підживлення. Чим я це робила, є відео на моєму каналі. Тож на кореневому підживленні зупинятись не буду. Пропоную обговорити тему позакореневого підживлення. Це внесення добрив шляхом розпилення під час вегетації будь-якої рослини. Листове живлення. В мене зараз запитують, чим, коли, а головне, чому саме так я підживлюю троянди. Я не одразу прийшла до такого варіанту. В мене не так було багато троянд та й взагалі інших рослин. Як і всі початківці, я так думаю, використовувала тільки кореневе підживлення, проливала та підсипала добрива. В основному це були азотні добрива навесні і якісь комплексні один-два рази за сезон. І чекала гарних доглянутих кущів та рясного цвітіння. І коли мої троянди не давали результату, як би мовити, як на картинці, не розвивались або зовсім гинули, я почала вивчати, експериментувати, пробувати безліч препаратів та варіантів їх внесення. Тож так я і знайшла для себе такий спосіб підживлення. Тож, коли починати листове живлення? Тоді, коли на трояндах розкрились листочки. На одній троянді це може бути раніше, на другій пізніше. В цьому році все дуже стрімко, обробка почалась на три тижні раніше. На моїх трояндах вже є бутони. Ось вже починає тріскатись бутончик і видно колір. Тож дивіться по своєму регіону та розвитку рослини. Трошки згадаємо, якими добривами я роблю листове підживлення. Так як ми вже внесли азотні добрива на початку вегетації, для того, щоб дати старт рослині, щоб вона наростила нові пагони, зелену масу, нам потрібно внести добрива з збалансованим складом фосфору, калію та азоту. На даному етапі вже великої кількості азоту нам не потрібно. Нам потрібно підтримувати рост рослини та активувати бутонізацію, щоб троянда заложила максимальну кількість бутонів та рісно цвіла. Я використовую плантафол.
з формулою двадцять двадцять двадцять, двадцять азоту, двадцять фосфору, двадцять калію. Обробку роблю два рази з інтервалом сім-десять днів, двадцять-двадцять п'ять грамів на десять літрів води. Не обов'язково купувати плантафол саме в такій упаковці. Ви його можете купити як на вагу або в будь-якій іншій упаковці. Головне, щоб залишалась ця формула з рівним процентом азоту, фосфору та калію. Потім застосовую препарат Плантафол десять п'ятдесят чотири десять, десять азоту, п'ятдесят чотири фосфору, десять калію. Він створює умови для формування бутонів і рясного цвітіння. В цей період трояндам потрібен фосфор, калій і в невеликій кількості азот. Азот для підтримки правильного росту, розвитку листків і пагонів. Фосфор для прискорення формування бутонів, збільшення кількості бутонів, розмір квітів. Він стимулює більш насичений та яскравий колір. І калій для підвищення імунітету, підвищення стійкості до хвороб та шкідників. Його я використовую також двадцять-двадцять п'ять грамів на десять літрів води. Плантафол десять п'ятдесят чотири десять я буду чередувати з препаратом Брексіл Мікс. Це збалансований комплекс мікроелементів. Так як в цей період трояндам потрібні мікроелементи, так як при їх дефіциті троянди починають скидувати бутони. В мене був вже такий випадок з трояндою Леонардо да Вінчі. Тож я буду чередувати препарат Плантафол десять п'ятдесят чотири десять з Брексіл Мікс. В час цвітіння троянд обов'язково робимо перерву у підживленні, тому що додаткове живлення в цей період скорочує час першого квітнення. Потім, після першого цвітіння, після обрізки троянд, я поновлюю обробку, починаючи з препарату Плантафол двадцять двадцять двадцять, роблю одну або дві обробки, і потім за тією ж самою схемою препарат Плантафол десять п'ятдесят чотири десять з чергуванням Брексіл Мікс. Цю схему я застосовую до серпня місяця. З серпня місяця я починаю використовувати препарат Плантафол п'ять п'ятнадцять сорок п'ять з чергуванням Брексіл Мікс. Чому листове живлення? Тож коротенько про переваги. Перше. Листове живлення дає рослині поживні речовини, які вона не може отримати з ґрунту. Друге. Рослина поглинає поживні речовини через листки значно швидше, ніж через корінь. Це дуже важлива перевага, якщо рослина в критичному стані захворіла. Третє. Позакореневе підживлення, як на мене, виявилось економічніше, так як для його проведення необхідна незначна кількість препарату, а під корінь потребується значно більше ґрунтових препаратів. Четверте, це на додаток до третього. Коли у вас велика ділянка, багато рослин, які теж потребують належного догляду, то це важко кожен кущ і прорихлити, і внести добрива, і пролити, і обрізати, особливо в розпал сезону. Тому ці процедури я роблю тільки ранньою весною, на початку вегетації. А потім я все підживлюю по листочкам. Так я підживлюю не тільки декоративні культури та квіти, а й овочеві, плодово-ягідні, хвойні, тобто все, що має листочки – виноград, малина, смородина, півонії і тому подібне. Тож, в цьому відео я нагадала, які препарати я використовую при листовому живленні, а головне розповіла, які це живлення мають для мене переваги. Тож, дякую вам за те, що знайшли для мене час, подивились моє відео. Дякую за вподобайки, за репости, за коментарі. Підписуйтесь на мій канал, заходьте на подальші відео. Дякую всім за увагу, всім бажаю успіхів, гарного та мирного дня.